Ви впевнені, що це Дмитрик? Не помилилися? Його пограбували, так? Я знала, що цим все закінчиться. Відчувала. Щоразу, коли він йшов ввечері на роботу, я йому казала: Дмитруню, в мене нікого немає. Я одна його ростила. Усе чекала, що одружаться, підуть онуки. Так, нічним таксистом. Ви ж знаєте, як це небезпечно. А він усе відмахувався. Казав, зможу за себе постояти. І заробіток хороший. Нехай би отримував менше. Так. Приблизно о 7:30. Нічого такого не пам'ятаю. Настрій був гарний, жартував. Ні, він ніколи не дзвонив. І мене просив не дзвонити. Казав, що за кермом не може відволікатися. Взяв. Ой, я не знаю. Зовні гарний, а що всередині, не знаю. Дмитрик вибрав, я йому купила на 25 років. Аж 10 тисяч коштував. А чому ви питаєте? Це може якось допомогти розслідуванню?